Як та хмара, гайдамаки, Умань обступили о півночі до схід сонця умань затопили. Затопили, закричали, карай ляха знову, покотились по базару кінні народові, покотились малі діти і каліки хворі. Валт і галас на базарі, як посеред моря кровавого, стоїть гонка з Максимом завзяли. І кричать удвох. Добре, діти, отак їх проклятих. Аж ось ведуть гайдамаки ксьонд за Єзуїта і двох хлопців. Гондо, гонто, оце твої діти. Ти нас ріжеш, заріж і їх, вони католики. Чого ж ти став? Чом не ріжеш, поки не великий, заріж і їх, бо виростуть, то й тебе заріжуть. Убийте пса, а собачат своєю заріжуть. Клич громаду, признавайтеся! Що ви католики, католики, у нас мати? Боже мій великий! Мовчіть, мовчіть. Знаю, знаю, зібралась громада. Мої діти католики. Щоб не було зради, щоб не було поговору, панове громада, я присягав, брав свячені різать католика. Сини мої, сини мої. Чом ви не Чом ворога не ріжете? Будем різать, тату, не будете. Не будете будь проклята мати, та проклята католичка, що вас породила. Чом вона вас до схід сонця була не втопила. Менше в гріха ви б вмерли. не католиками. А зараз сини, горе мені з вами. Поцілуйте мене, діти, бо не я вбиваю, а присягу. Махну гужа і дітей. Падали зарізані. Тату, белькота, тату, тату, ми не ляхи, ми та й замовчу. Поховать хіба не треба. Вони католики, сини мої, сини мої. Чом ви не великі? Чом ворога не різали, чом матір не вбили ту прокляту католичку, що вас породила? Ходім, брате, взяв Максима. Пішов з того ж базару, і обидва закричали: Каре ляха, каре і карал страшно страшно.